Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми працюємо з таблицями додавання і віднімання чисел вісім та дев'ять та познайомимося із фігурою циліндр. Та для початку нас чекає усний рахунок. Приготуйся. один додати сім. вісім. сім плюс один. Теж вісім. сім додати три. десять. сім додати два. дев'ять. Ну, а сім збільшити на нуль буде сім. Повправляємось у відніманні. сім відняти нуль. сім. сім мінус сім. Буде нуль. дев'ять відняти сім. два. вісім зменшити на сім. Буде один. Зменшуване десять, від'ємник сім. Різниця три. Молодчинка. Ну а ми перейдемо до роботи в посібнику. Сьогодні ми розпочинаємо роботу в третій частині нашої математики. І нас чекають завдання на сторінці два. В першому завданні нас чекають вже знайомі нам таблички на додавання та віднімання числа. Почнемо з першого рядочку. До однієї зеленої фішки додамо вісім червоних. Разом буде дев'ять. Ну а дев'ять відняти вісім буде один. Дві зелених фішки плюс вісім червоних. Разом буде десять. Якщо від десяти відняти вісім червоних, то залишиться дві зелених. А якщо до одного додати дев'ять, буде десять. Від десяти віднімаємо дев'ять червоних фішок, залишається одна фішка. Постав відео на паузу і ще раз прочитай табличку додавання та віднімання чисел вісім та дев'ять.
І не гаючи часу, ми переходимо до другого завдання. Обчислимо значення виразів. Коли у виразах декілька дій, ми обчислюємо все по черзі. Давай пригадувати разом. два додати вісім дорівнює десять. Запишемо десять після знаку дорівнює. А далі від десяти ми віднімемо шість. І також запишемо в порожню клітинку. Тепер простіше обчислити, тож десять мінус шість буде чотири. дев'ять відняти вісім. один. Записуємо це в порожню клітинку після знаку дорівнює. І тепер до одинички ми додаємо ще одне число. Додаємо п'ять. один додати п'ять буде, буде шість. Що ж, пригадали, як обчислювати такі вирази на декілька дій. Тож, відео на паузу і продовжуй обчислення самостійно. Коли ти обчислиш всі вирази, повернись до перегляду. Давай перевіряти. десять плюс один – десять, дев'ять плюс один – десять, мінус три – сім. десять відняти вісім буде два, а до двох додати чотири – отримаємо шість. один плюс вісім дорівнює дев'ять, від дев'яти віднімаємо п'ять, маємо відповідь чотири. В останньому виразі десять мінус дев'ять дорівнює один, до одинички додаємо сім і отримуємо число вісім. Впевнена, у тебе такі самі відповіді. А ми рухаємося до завдання номер три. Обчислимо і прочитаємо рівності, використовуючи слова зменшуване, від'ємник, різниця. Почнемо з першої рівності. Пригадаємо, що перше число – це зменшуване. Тож, зменшуване сім, від'ємник три, різниця дорівнює чотирьом.
Давай ще разочок. Зменшуване дев'ять, різни... від'ємник шість, різниця дорівнює трьом. Спробуй самостійно прочитати цю рівність. Так. Зменшуване десять, від'ємник чотири, різниця дорівнює шести. Останню рівність прочитай самостійно та обчисли самостійно. Зменшуване вісім, від'ємник п'ять, різниця дорівнює трьом. Для наступного четвертого завдання нам знадобляться лінійка та олівець. Накреслимо відрізок, довжина якого на шість сантиметрів більша за два сантиметри. Давай ще раз уважно подивимося на числа, які нам відомі. Довжина на шість сантиметрів більша за число два. То, щоб дізнатися, відрізок якої довжини нам треба накреслити, нам треба два збільшити на шість. Порахуй усно, скільки це буде. два збільшити на шість буде вісім. Тож нам треба накреслити відрізок довжиною вісім сантиметрів. Поставимо точку на початку лінії, що вже накреслена в нашій математиці. Прикладемо лінієчку. Початок відрізку завжди знаходиться над цифрою нуль. А ми пригадаємо, що нам потрібна довжина вісім сантиметрів. Тож край відрізку, точку, ми ставимо над числом вісім. вісім сантиметрів, число вісім на лінійці.
Правильно поставлені точки завжди знаходяться на перетині ліній клітинки, там, де лінії зустрічаються. І ось тепер поєднаємо олівцем дві точки. Проведемо лінію від точки до точки, так, щоб олівець носиком їхав по лінійці та паперу. У нас вийшов відрізок довжиною вісім сантиметрів. Обов'язково запишемо довжину відрізку на самому відрізку. Наш відрізок, довжина якого на шість сантиметрів більша за два сантиметри, готовий. А я пропоную трохи відпочити та порухатись. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Ми потанцювали, трохи відпочили, повертаємося до роботи. Нас чекає завдання п'ять. Його початок знаходиться на сторінці два. Прочитаємо задачу. У групі дитячого садка було п'ять пірамідок і три дзиги. Скільки разом пірамідок і дзиг було в групі? Подивимось уважно на короткий запис задачі. І пригадаємо умову задачі. Що нам точно відомо? Що було п'ять пірамідок і що було три дзиги. Про що питають задачі? Скільки всього? Перейдемо до схеми нашої задачі та заповнимо її. Як ти думаєш, більша частина відрізка що буде означати? Більше число, і це число п'ять. Давай запишемо його. А ось менша частинка відрізку позначає кількість дзиг. І нам треба сюди записати менше число. Щоб дізнатись, скільки всього іграшок в групі, ми маємо все додати. До п'яти пірамідок ми маємо додати три дзиги. Абсолютно правильно. Буде вісім. Тож, яку відповідь ми можемо дати? В групі було вісім пірамідок і дзиг. Запишемо відповідь у клітинку для відповіді задачі. Ми вже перейшли на сторіночку три, коли записували відповідь до задачі. Тож продовжуємо працювати на третій сторінці. Там знаходиться продовження нашого завдання з задачами. Нас цікавить задача під буквою Б. Постав відео на паузу і самостійно прочитай задачу під буквою Б. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
Заповнимо короткий запис нашої задачі. Скільки було пірамідок? Їх було п'ять. А що нам відомо про дзиги? Скільки точно невідомо, але дзиг на три менше. Заповнимо схему до задачі. Давай-но придивимось. Найдовший відрізок нам показує найбільше число. А це число п'ять. Відрізок трохи менший нам показує різницю між кількістю дзиг і пірамідок. І туди ми запишемо друге число – три. Щоб дізнатися, скільки пірамідок, нам треба п'ять зменшити на три. Так і запишемо в розв'язанні нашої задачі. п'ять зменшити на три. І це буде два. Правильно. Давай подумаємо, чому першу задачу ми обчислювали дією додавання? Бо ми дізнавались, скільки всього. Об'єднували всі предмети, правда ж? А другу задачу чому ми обчислювали з допомогою дії віднімання? Бо ми шукали різницю між числами. Шукали менше число. Час перейти до наступного завдання. Прочитай уважно підпис до малюнків. Це циліндри. Ще одна фігура, з якою ми знайомимося. Роздивимося ближче. Циліндр. На яку фігуру він схожий, якщо подивимось на нього спереду? Так, він схожий на прямокутник, але я б сказала трохи точніше, що це чотирикутник. Адже чотирикутниками можуть бути і прямокутники, і квадрати. Якщо покрутимо циліндр ліворуч та праворуч, чи зміниться його вигляд? Придивимось уважно.
Дуже повільно ми крутимо наш циліндр, але його схожість з чотирикутником не змінюється, правда ж? Тож циліндр – це об'ємна фігура, яка не зміняє свою форму, з якого боку ми на неї не подивились. А якщо ми його перегорнемо і подивимося, як циліндр виглядає знизу та згори. Давай спробуємо. Так, якщо гортати циліндр, то ми побачимо, що зверху та згори він схожий на пласку фігуру круг. Ось така фігура і називається циліндр. Спереду і з боків чотирикутний, а зверху та знизу круглий. Давай в шостому завданні уважно роздивимося малюнки і предмети, які мають форму циліндра, замалюємо у синій колір. Для зручності постав відео на паузу, щоб не поспішати, все уважно роздивитись і розфарбувати ті предмети, які мають форму циліндру. Пропоную перевірити твоє виконання. Отже, форму циліндру на малюнку у нас мають капелюх, каструля, пень і барабан. А які ще предмети у формі циліндра ти знаєш? Пропоную роздивитися, які предмети підібрала я. Отже, форму циліндра має шляпа, яка так і називається – циліндр. Форму циліндру має гиря, з допомогою якої зважують предмети. Звичайна батарейка також циліндр, як і чашка з чаєм. Про пеньок ми вже дізнались. А ще на циліндр дуже схожа лійка.
І відро. Звичайно, все, що спереду і з бок- з боків чотирикутне, а зверху і знизу кругленьке, і буде циліндром. Обов'язково пошукай, а які предмети у формі циліндра є у тебе вдома. Але спочатку підсумуємо наш урок. Чи все у тебе вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, нічого не зрозумів і не зрозуміла? А чи зрозумів, чи зрозуміла ти, якої форми шляпи на наших сніговичках? Наші сніговички теж в циліндрах. А ось цей сніговичок у шапці в формі конуса каже нам, що ми гарно попрацювали. І я з ним згодна. Ти молодчинка, тож я тобі дякую за твої старання і за твою роботу на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!